Всіх вітаю, з вами компанія American Auto. Сьогодні у нас будуть у випуску топ двадцять автомобілів за квітень двадцять четвертого року. Також в випуску будуть результати розіграшу. Ми оголосимо п'ять переможців наших клієнтів, для яких послуги будуть безкоштовними. Хочу нагадати, що нашій компанії виповнилося дев'ять років, і в зв'язку з цим ми робимо таку акцію кожного місяця. Ми обираємо п'ять переможців, для яких послуги будуть безкоштовними. Ця акція буде тривати ще в травні та червні, тому обов'язково скористайтесь такою можливістю, а перші п'ять переможців за квітень ми оголосимо в кінці випуску. І починаємо наш топ. І перший автомобіль – це Volkswagen Tiguan дев'ятнадцятого року авто в S E комплектації. Був проданий за три тисячі п'ятсот п'ятдесят доларів на аукціоні Copart. Дуже хороша машина, дуже популярна та ліквідна в Україні. три тисячі п'ятсот п'ятдесят виграшна ставка, тобто в Україні вона вийде десять вісімсот плюс ремонт. Пошкодження пройшлись по лівій стороні, тут буде заміна одного елемента і ремонт буде буквально до семисот доларів. І наступний автомобіль – це Audi к'ю п'ять, авто вісімнадцятого року, преміум комплектація, шість тисяч чотириста доларів виграшна ставка на аукціоні і тринадцять дев'ятсот вона вийде вже в Україні. Якщо ви бажаєте кращу комплектацію, то ціна такого авто буде на дві з половиною — три тисячі доларів дорожче. Тут мінімальні кузовні пошкодження. Хочу сказати, що у нас зараз на нашому СТО Volkswagen Tiguan та Audi к'ю п'ять близько десяти автомобілів, їх дуже часто замовляють, оскільки це доволі ліквідні та хороші авто. Також зараз хороші ціни на автомобілі марки Toyota. Для прикладу, Toyota рав чотири двадцятого року і всього лише шість тисяч триста доларів виграшна ставка на аукціоні. Тобто автомобіль в Україні обійдеться тринадцять вісімсот плюс ремонтні роботи. Тут незначні пошкодження по передній частині і сам ремонт займе буквально до півтори тисячі доларів. Якщо ви також бажаєте отримати підбірку актуальних автомобілів згідно ваших побажань та бюджету, можете телефонувати за номером на екрані або залишати заявку. Хочу нагадати, що у нас підбори, перевірки та участь в торгах абсолютно безкоштовні. Ще покажу вам одну Audi, це буде Audi к'ю сім, преміум плюс комплектація і сімнадцятого року авто. шість тисяч сімсот виграшна ставка, чотирнадцять триста в Україні. Тут пошкодження пройшлись по правій передній стороні, ремонт буде до двох тисяч доларів, тобто вже разом з ремонтом під ключ цей автомобіль вийде шістнадцять триста. Якщо ви розглядаєте дизельний автомобіль, саме кросовер, можу порекомендувати Volkswagen Touareg. Для прикладу, тринадцятого року Touareg був проданий на аукціоні за дві тисячі доларів. Це хороша ціна, і тут незначні пошкодження по задній частині, а також немає ключа. Далі в випуску у нас буде бі ем дабл ю ікс п'ять, автомобіль п'ятнадцятого року і п'ять тисяч чотириста виграшна ставка. При такій ціні автомобіль обійдеться під ключ чотирнадцять двісті вже в Україні. Це доволі популярний та ліквідний автомобіль.
Популярний бюджетний кросовер Jeep Cherokee далі в нашому випуску. І це Jeep Cherokee Latitude Plus комплектація двадцять першого року. Виграшна ціна всього лише три тисячі чотириста доларів. Це хороший ліквідний автомобіль в хорошій комплектації, три тисячі чотириста виграшна ставка на аукціоні, тобто цей автомобіль вийде в десять сімсот вже в Україні. Тут мінімальні кузовні пошкодження. Хочу сказати, якщо ви розглядаєте такий автомобіль вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років, то його можна дивитися до десяти тисяч доларів. Далі у нас буде седан, і це Volkswagen Passat. Автомобіль вісімнадцятого року, три тисячі сімсот п'ятдесят виграшна ставка на аукціоні, і в Україні він обійдеться до одинадцяти тисяч. Хочу сказати, якщо ви обираєте Passat тринадцятих-п'ятнадцятих років, то ціни на аукціоні стартують від семисот доларів. Часто нас запитують автомобілі марки Kia, також Hyundai. Я вам покажу Kia Sorento двадцять першого року. Тут ел ікс комплектація і виграшна ціна сім тисяч вісімсот двадцять п'ять доларів. Це хороший автомобіль, він має невеликий пробіг і пошкодження по задній стороні. Тут абсолютно все нове, доволі просторий та вмісткий автомобіль. сім тисяч вісімсот ціна на аукціоні, тобто автомобіль вийде в Україні шістнадцять п'ятсот. Ще один популярний джип, саме Jeep Compass. Я вам покажу Limited комплектація двадцятого року і всього лише три тисячі шістсот виграшна ставка. Тут незначні пошкодження, цей автомобіль обійдеться до одинадцяти тисяч в Україні вже. Якщо ви бажаєте комплектацію спорт або середню комплектацію, то її можна купити в бюджет до дев'яти тисяч доларів. Mazda C X дев'ять, комплектація Grand Touring вісімнадцятого року авто, п'ять тисяч шістсот виграшна ставка, тобто автомобіль в Україні вийде тринадцять сімсот. Також в цей бюджет можна розглядати автомобіль Mazda C X п'ять. Автомобіль Mercedes-Benz вісімнадцятого року C L A. Цю машину було продано за чотири тисячі сто п'ятдесят доларів, тобто цей автомобіль без врахування ремонту в Україні вийде до дванадцяти тисяч. Тут пошкодження по ходовій частині, вони абсолютно незначні і ремонт займе буквально півтора-два тижні. Хочу сказати, що у нас ми для нашого клієнта купили Mercedes G L S двадцять другого року. Він вже скоро буде в нашому СТО, і це буде такий проєкт, який ми скоро покажемо вам в процесі ремонту. Хочу сказати наперед, що цей автомобіль ми купили в два рази дешевше, ніж він на вторинному ринку. Тому обов'язково зараз підпишіться, щоб не пропустити такі цікаві відео. А я далі переходжу, буде у нас Ford Edge, автомобіль в S E комплектації дев'ятнадцятого року. Тут мінімальні кузовні пошкодження і три тисячі шістсот виграшна ставка. Цей автомобіль в Україні обійдеться до одинадцяти тисяч доларів. Якщо ви бажаєте в Cell або Titanium комплектацію, то це авто можна купити на півтори тисячі доларів дорожче.
Hyundai Sonata, нас часто запитують Hyundai ще й седани. Sonata двадцять першого року в S E комплектації, чотири сімдесят п'ять виграшна ставка. Це вже новий кузов по цьому автомобілю. Тут незначні пошкодження по задній частині. При ціні чотири сімдесят п'ять цей автомобіль обійдеться в одинадцять шістсот вже в Україні. Сильно просіли зараз ціни на аукціонах на такі автомобілі, як Jaguar, Alfa Romeo та Land Rover. Я вам покажу для прикладу Jaguar F-Pace в R-Sport вісімнадцятого року і чотири шістсот п'ятдесят виграшна ставка на аукціоні. Тут незначні пошкодження по кузову, а також по ходовій частині. Тут економічний двигун два і нуль. Я також хочу сказати, що чотири шістсот п'ятдесят виграшна ставка, тобто цей автомобіль в Україні обійдеться в тринадцять триста. Автомобіль преміального класу, який також можна вигідно купити, це Alfa Romeo Stelvio вісімнадцятого року, чотири п'ятсот виграшна ставка, і в Україні цей автомобіль можна розглядати в бюджет дванадцять з половиною — тринадцять тисяч. Якщо ви розглядаєте автомобіль Land Rover, то найдоступнішими будуть Discovery та Evoque. Саме Evoque я вам покажу. шістнадцятого року чотири сімсот п'ятдесят виграшна ставка, автомобіль потребує мінімального кузовного ремонту. Такий автомобіль вже під ключ в Україні обійдеться в одинадцять з половиною — дванадцять тисяч. Далі у нас буде просторий повнопривідний кросовер, це Acura R D X. Автомобіль дев'ятнадцятого року, шість чотириста виграшна ставка і чотирнадцять сто він вже буде в Україні. В попередніх наших випусках ми вже робили топ по гібридним авто. Сьогодні ми також покажемо гібридний седан. Це буде Lexus сі ті двісті. Автомобіль п'ятнадцятого року і три тисячі доларів виграшна ставка. Тобто цей автомобіль обійдеться в Україні до десяти з половиною тисяч доларів. І закінчую наш топ економічним автомобілем Nissan Juke. шістнадцятого року авто було куплено на аукціоні за дев'ятсот п'ятдесят доларів, тобто воно вже вийде під ключ в шість тисяч п'ятсот доларів. Якщо ви бажаєте, е, більше ознайомитись з авто, які можна купити до тисячі доларів на аукціоні, спеціально для вас ми зробили великий топ, і ви можете перейти за посиланням вище і більш детально побачити, які машини можна купити до тисячі доларів. На цьому я відео буду завершувати. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Якщо ви також бажаєте отримати актуальні варіанти згідно ваших побіж-, побажань та бюджету, звертайтесь за номером на екрані або ви можете залишати заявку в описі під цим відео. І зараз ми переходимо до обіцяного розіграшу. Я вітаю наших п'яти переможців, і вже рівно за місяць у нас буде новий розіграш нових переможців вже за травень двадцять четвертого року. Тож користуйтесь такою чудовою можливістю, а я вам бажаю вдалих покупок та мирного неба.